Тільки що літав, батка буквально тридцять секунд тримає, від ста відсотків до нуля тупо не тримає взагалі. тридцять секунд максимум літав. Не знаю, що з нею, вона вздута, звісно, але взагалі не тримає. Інші хоч трішки тримають, а ця буквально тридцять секунд і все. Зараз буду її розбирати, дивитися, що тут під цією чорною штучкою. Розшатав тільки цю штуку, коротше, толком нічого не виходить. Зараз візьму отако уголки позрізаю ножиком і цю хуйнюшку відламаю. І мені якби ця хрень не треба, мені треба тільки оцей переходничок. В майбутньому хочу його перепаяти на іншу батарейку. Роблю все максимально акуратно, ножичком підковирюю отут, щоб не пошкодити акумулятор, а то мало ли загориться в руках. Акуратно отако зрізав раз, зрізав два. Зараз все тако підніму і побачу, що там, як там. Момент істини. Бета хуєта зараз відкриється. Опа. І гарячі соплі. Все ними запечатано, коротше. Надіжно, на віка роблять. Видно, не видно, не знаю. Просто два проводочка напряму. Нічого, ніяких плат, ніяких предохранителей, нічого немає. Через те, видно, вона так по-бистрому і зносилася. Колупав, колупав і, коротше, відірвалося воно. Ну, в принципі, мені і не треба. Хай відривається. Буду все одно перепаювати на іншу батарею. Буду паяти ось таку батарейку. Зачухаю наждачкою, щоб краще адгезія була. Буду паяти паяльною кислотою, так як поки немає нормального паяльника і нормальних матеріалів, то в мене ось, ось такий дракон. Отаким я зараз буду паяти все. Ось така сама стандартна паяльна кислота. Наношу її на місце пайки капелькою. Доволі гарно пристає. І так з іншої сторони зараз. Завжди стукаю, щоб припой зійшов на нижню точку паяльника. Тут проблематично, але тримається. Знайшов якусь, якийсь штекер, щось старе. Припаяю ось такі проводки зараз. Якось так. Так як тримача ніякого в мене немає, то я використовую дуже жорсткі плоскогубці. І воно добре тримає. Дуже просто вийшло з цієї сторони. Зараз побачимо, що буде з іншої. Так.
І тут доволі гарно все вийшло. Так, зараз я їх обріжу по довжині, скільки мені потрібно буде, і буду паяти до цієї штучки. Беру ізоленту, ізолента не синя, але повинна також тримати добре. І відразу закріплю, щоб він не телепався лишній раз. Так. Вийшло плюс-мінус ось так. Потім ще їх повідрізаю, те, що лишнє буде. Зараз я заложу оце все. Не буду відпаювати прямо аж там, нехай буде, просто зараз оце заложу і припаяю. Чуть перегрів і відразу відпала ця штучка, там де воно трималося. Ну, побачу зараз, як воно буде. Надіюсь, вийде нормально припаяти. У мене паяльник без регулювання температури, тому воно так треба все на, на глаз вспіти. І зараз буде саме важче. Пробувати якось його припаяти сюди. Бляха. Курва. Проводок остався там. Не знаю, чи воно триматиметься. Треба буде зараз перепаювати якось. Ну, друга вроді краще припаялась, але та теж тримається. Якось припаяв. Зараз постараюсь показати. Погано видно, але вроді тримається. Зараз все запечатаю гарячими соплями і буде надіжно, так як і було. Спосіб гарячих соплей теж у мене свій. Свічка ароматна. І ось такий клей. Нагріти його акуратненько. Вже загоряється, вже готово. І такого якось його раз, два. Надіжно, краще, ніж було. Запечатав. Ну, зараз буде самий цікавий момент. Підключення до зарядки. Що покаже зарядка. Підключаю прямо при вас. Ну, нічого ніде не вставлено. І запуск. Раз. І що показує? Майже заряджено. чотири вольти. Зараз підключу до дрончика, побачимо, що дрончик покаже. Підключив, все чітко. Працює. Вроді би. Да.
Коротше, не знаю чого, коли включаю, е, даю арм, е, повільніше крутяться деякі мотори. Ось цей, наприклад, крутиться повільніше. І коли даю газ, мотори просто вирубаються. Коротше, щось не то. З цією баткою нормально все, а з цією не хоче нічого. Поняв, чого нічого не хоче, бо вона просто сіла. Її треба просто підзарядити і буде видно. Ну, це вже не в цьому відео. Чому я таке зробив з такою баткою? Через те, що вона особо не тримала, тримала на тридцять секунд, ставиш, підключаєш, тротил, буквально, ну, максимум тридцять секунд, і все, і вона в ноль сідає, дрон падає, виключається. І якби, щоб вона мені не змішувалася з іншими батками, то я її відразу розібрав, зробив ось таке. Мені було цікаво попробувати, чи воно, е, чи дрончик потягне, як воно взагалі себе покаже. І буде видно. В майбутньому побачимо.